Громада Алчевська очікувала, що вибори міського голови відбудуться вже 17 березня. На заваді стали організаційні моменти, через які Верховна Рада не змогла розглянути це питання. Допоки крісло міського очільника залишається вакантним.
Если все будет нормально, Верховная Рада 5 февраля приступит к рассмотрению своих вопросов, можно ожидать, что в ближайшее время будет такое решение принято. А дальше назначается дата, и промежуток от даты выборов до даты назначения должно быть не меньше 60 дней.
Як і у 2010 році, суб'єктами виборчого процесу на місцевому рівні є політичні партії. Саме вони мають висувати своїх кандидатів. Прогноз щодо міста Алчевська досить передбачуваний – 5-6 кандидатів від основних партій, які пройшли до парламенту. Що ж стосується самих жителів, то думки різняться. Хтось вірить у позитивні зміни, а комусь, навпаки, набридло постійне голосування.
Мы то поколение, которое еще привыкло, что это да, это наш долг. Это сейчас, может быть, молодежь так рассчитывает, а я думаю, что чтобы был порядок в городе, да, вот для этого нужно идти на выборы.
Уже надоело, девочки, честное слово, надоело, ну клянусь вам.
Обязательно нужно. От этого зависит наше будущее, я лично так считаю.
Вы всегда ходите на выборы?
Обязательно. Я хожу, семья моя ходит. Ну а как можно не ходить?
За словами секретаря міськради, усі витрати на проведення виборів покладені на держбюджет. Бюджет міста отримає гроші у вигляді цільової субвенції. За попередніми прогнозами, витрати на обрання мера Алчевська складуть близько 1 мільйона гривень.